В редакції нового закону про державну службу, який вступив в дію з першого травня цього року, в вісімдесят четвертій частині другій чітко написано: державний службовець підлягає звільненню протягом трьох днів з моменту встановлення в нього набуття подвійного громадянства. Значить, пан Лендєл, працюючи начальником управління освіти, молоді і спорту Берегівської районної державної адміністрації, будучи на посаді державного службовця, набув громадянства Угорщини, маючи паспорт громадянина Угорщини і маю, мабуть, не маючи дуже великого розуму, значить, постійно на контрольно-пропускному пункті українського державного кордону Лужанка і Косіно надавав його для перетину в Угорщину і в зворотньому напрямку. Чим задокументував себе двадцять два рази. Значить, це є підставою. Ну, тому що він показував, а ззаді ж черга стояла, ж, ж бачили, які документи він дає. От і, і з того пішло все.